Карло, що ви можете сказати про сьогоднішній матч?
No sé con qué sensación se va del partido y si cree que han jugado demasiado con fuego hoy contra la Real.
Чи не вважаєте ви, що ваша команда грала занадто агресивно та емоційно?
Bueno, ha sido un partido entretenido, con muchos goles, con muchos errores, con muchas cosas buenas.
Це був видовищний матч із багатьма голами, з великою кількістю помилок.
Me voy del partido con el objetivo cumplido, estamos en la final otra vez.
Але були і хороші моменти. Зараз в мене відчуття виконаного завдання, адже ми у фіналі. Ми рухаємось далі. На цьому етапі сезону немає часу на роздуми.
A seguir, porque no tenemos tiempo para pensar mucho.
І, як я вже казав, було багато хорошого і були помилки.
Como he dicho, muchas cosas buenas, muchos errores, pero al final hemos cumplido.
Але головне це те, що ми досягли мети. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. У цьому сезоні ваша команда вже зіграла 50 матчів.
Este es el partido 50 de la temporada, han podido jugar 50 y han jugado 50 y siguen jugando porque ahora llegan a la final.
Далі ви зіграєте ще й в фіналі.
Esta es su tercera prórroga de la temporada.
Як ви оцінюєте фізичний стан гравців?
Físicamente, ¿cómo nota el equipo? Gracias.
Гадаю, що ми в хорошій формі.
Creo que estamos bastante bien. Creo que la prórroga la hemos hecho bien, pusimos piernas frescas, lo que han entrado han aportado, lo que han jugado desde el primer minuto han aguantado hasta el final.
Додатковий час ми провели гідно. Свою роль також відіграли і заміни. Свіжі гравці. Вони додали нам енергії. А ті, хто починав із перших хвилин, витримали до кінця.
A nivel físico, Vinicius ha hecho, Rodrigo han hecho un partido espectacular.
Вінісіус і Родріго, а також Беллінгем, провели чудовий матч.
Bellingham también a nivel físico, creo que a nivel físico hemos competido, hemos terminado bien, con más energía que la Real Sociedad en la prórroga.
У фізичному плані ми завершували гру із більшим запасом сил, ніж Реал Сосьєдад. Карло, це був божевільний матч, 8 голів.
Esto ha sido una locura de partido. 8 goles. No sé cuántas veces te has visto fuera y cuándo ha sido la vez que te has visto dentro de la eliminatoria.
Чи були моменти в цьому матчі, коли ви думали, що ви не пройдете далі? Я жодного разу про це не думав.
Fuera nunca, porque en el Bernabéu todo puede pasar, sobre todo en estos tipos de partidos, en estos tipos de ambiente, cuando
На Бернабеу можливо все. Особливо в таких матчах і при такій атмосфері. Коли нам потрібно відреагувати, ми ніколи не опускаємо руки.
tenemos que recuperar el marcador, nunca bajamos los brazos, la afición apoya, es un ambiente muy caliente que nos ayuda mucho.
Вболівальники нас підтримували. Атмосфера була неймовірна. Це дуже нам допомагало. Ми ніколи не здаємося. Особливо в домашніх матчах за підтримки наших фанатів.
Nunca nos rendimos, sobre todo aquí, en nuestra casa, con nuestra afición.